Лук'яненка Сергію Вікторовичу було вручено підозру, повідомлення про підозру у ряді скоєння кримінальних правопорушень, які він вчинював, займаючи відповідальну посаду начальника Сумського міського відділу МВС України в Сумській області.
Лук'яненко Сергій Вікторович, 46 років. Одружений, має трьох дітей. Полковник поліції, кандидат юридичних наук. В органах внутрішніх справ працює з 1990 року. З 2003 до 2005 керував лінійним відділом міліції Сум. З 2005 до 2010 начальник зарічного відділу міліції. У 2010-му повернувся до лінійної міліції. 4 роки очолював відділ на станції «Основа» Південної залізниці місто Харків. З липня 2014-го рік керував міліцією Сум. Улітку 2015-го призначений начальником міліції у Конотопі. Наразі від посади відсторонений. Перебуває під домашнім арештом. Підозрюється у скоєнні п'яти порушень кримінального закону. Його причетність ще до двох злочинів перевіряється.
Один із епізодів, який прокуратура інкримінує Лук'яненку, це приховування розбійного нападу на цей магазин. Сталося таке 30 грудня минулого року. Прокурор каже, міліціянт намагався приховати злочин, аби не погіршувати статистику за минулий рік. Доброго дня.
Да, слышала, а тогда еще не работала.
А продавчиня ця зараз працює чи ні?
Нет.
Вона вже не
Нет, она после этого случая не працює.
Молодий чоловік увірвався до продуктового магазину, погрожуючи продавцем предметом, який був схожий на вогнепальну зброю, на пістолет. Він вихопив у неї гроші і втік. Події злочину не фіксувалися, злочин не був облікований в статистиці, ну, саме цей розбійний напад. Тобто внаслідок оцих всіх дій вчинених, внаслідок цих наказів, злочин був взагалі прихований, ніби такого факту в принципі не існувало.
Другий епізод у справі Лук'яненка – нереагування на повідомлення про незаконний видобуток піску на території міста Суми. У грудні минулого року громадський активіст Олександр Черняк зафільмував, як у районі колишнього рафінадного заводу копають та вивозять пісок. Сьогодні, розповідає, всі звернення до міліції були марними.
Мы заметили, что возле железнодорожного полотна идут, ну вот нам, как нам показалось, явная незаконная добыча песка. Мы обратились в милицию, сделали звонок. Хорошо, сказала милиция, 102. Мы записали фамилию, имя, отчество. Сказали, что мы пошлем сюда представителей следователя. Мы прождали здесь недалеко, никакой милиции не было.
Это было печально для нас. Уехали сюда машины, КАМАЗы, КРАЗы, а машины тут шел целый поток этих машин большой грузоподъемности. Мы потом обратились еще раз. Второй звонок, никто не приехал.
Наші колеги за ТВ також піднімали питання незаконного видобутку піску.
Ми декілька разів приїздили на місце підозрілого видобутку піску, але жодного разу нікого не заставали на місці, так наче котлован утворювався сам по собі. Видно було, що невідомі майже підрили залізничну колію, але нікому до цього немає діла. Нарешті нам вдалося застати тут серйозну техніку, за якою приглядала жінка.
Добрый день.
Добрый день.
А вы кто?
А вы кто?
ТРК ТВ, Игорь Назаренко.
Игорь Назаренко, ТРК ОТВ.
АТВ.
АТВ. АТВ. Назаренко. Ну, я думаю, снимать не стоит.
Так а кто вы?
Ну, сейчас вам позвонят, расскажут, кто мы.
На це журналістське розслідування міліція також не відреагувала. Прокуратура підозрює, ці нелегальні кар'єри між річкою Псел і залізницею розробляв знайомий Сергія Лук'яненка. Начебто через це начальник міліції і не направляв вчасно працівників міліції на місце видобутку. Натомість попереджав свого знайомого про надходження викликів на лінію 102. Про це йдеться у матеріалах справи.
З метою отримання ними неправомірної вигоди у вигляді протиправного доходу від реалізації незаконного видобутку піску не вживав жодних заходів щодо припинення вказаних злочинних дій.
Надійшла заява від громадянина про те, що незаконно видобуваються корисні копалини. Замість того, щоб виконати всі передбачені законом процедури, щоб виїхала туди слідчо-оперативна група, зафіксувала злочин, вилучила там речові докази, наприклад, якщо вони там будуть знайдені. Була надана вказівка, наказ підлеглим, черговому, зокрема, міськвідділу, не направляти на місце нікого, направити після певної години, коли вже там нікого не буде.
Мій підзахисний не вважає себе винуватим у вчиненні кримінальних правопорушень, які йому інкримінуються. Вагомості доказів, на які посилаються слідчий і прокурор, які були надані на обґрунтування клопотання, їх немає.
Розслідування у цьому провадженні завершене, і сьогодні до суду спрямований обвинувальний акт за чотирма статтями кримінального закону. Це зловживання службовим становищем, організація службового підроблення, втручання в діяльність працівника правоохоронного органу, якщо говорити іншими словами, це надання незаконних вказівок керівником підрозділу міліції своїм підлеглим з метою приховати злочини або не вживати заходів до припинення злочинів. І безпосередньо окремий склад кримінального правопорушення – це приховування особливо тяжкого злочину. Далі буде відбуватися судовий розгляд, і суд уже поставить крапку в цій справі.
Та це лише частина справи Лук'яненка – Сумська. Далі про пригоди в Конотопі.
В місті працюють гральний заклад. Викликали міліцію, написали, я особисто написав заяву, написав заяву мій заступник, що відбувається зараз тут злочин. Приїхав начальник міліції Лук'яненко Сергій Вікторович, який намагався зі мною про щось домовитись, незрозуміло про що, казав, що давай домовлятися, давай не чіпати цих людей, це наші люди. Я говорю, слухай, це може твої люди, але не мої. Це порушення закону, зараз відбувається ганебна ситуація, однорукі бандити працюють повним ходом в місті, тому будемо закривати цей ганебний заклад. З повною відповідальністю говорю про те, що кришує цей заклад саме міліція.
Щодо причетності службових осіб Конотопського міського відділу міліції до діяльності незаконних ігрових залів, до також спроби приховати цей факт виявлення цього ігрового залу, який не зареєстрований і неофіційно здійснював свою діяльність. Досудове розслідування триває.
Апогеєм конотопської історії Сергія Лук'яненка став хабар. 1 грудня Сергія Лук'яненка затримали під час отримання 33 тисяч гривень від посадової особи Конотопського агролісу.
Я не вважаю себе винним, тому що я не вчиняв такого кримінального правопорушення.
Характеристику якої вбачається, що він характеризується позитивно, до дисциплінарної відповідальності не притягався і взагалі характеризується як особа, яка належним чином виконує свої обов'язки за місцем роботи.
2 доби полісмен провів за ґратами. Прокурор клопотав перед судом про тримання його під вартою.
Ваша честь, я вважаю, що клопотання не підлягає задоволенню. Обставини відбувалися іншим чином.
Тобто ви вважаєте, що органи досудового розслідування в клопотанні невірно виклали обставини вчинення?
Вони скористувались показами заявника, а вони неправдиві.
Зрозуміло. Тобто заявник надав неправдиві відомості.
Суд начальника поліції відпустив.
Застосувати відносно підозрюваного Лук'яненка Сергія Вікторовича 11.06.1969 року народження запобіжний захід у вигляді домашнього аресту.
Сергій Лук'яненко своєї провини в жодному злочині не визнає. Чи визнає його невинним суд, дізнаємось у новому році.
Ключики мне, пожалуйста, давайте.
Загалом бюджет Сум на 2016 рік складає майже 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Для порівняння, у містах, схожих за кількістю населення, він складає у Черкасах стільки ж 1,2 мільярди, у Житомирі 1,8, бюджет Вінниці 2 мільярди 400 тисяч гривень. Бюджет розвитку Сум, тобто гроші, які витрачаються на ремонти вулиць, придбання комунального транспорту, будівництво дитячих садків, у 2016 році складає трохи більше 250 мільйонів гривень. Це майже у півтора рази більше за минулий рік.
Цей бюджет розвитку цього року, то 2016 року, він найбільший за всі роки.
Найбільше коштів з бюджету розвитку виділили на благоустрій – 51 мільйон гривень. З них 35 – на магістральні дороги та так звані євродвори, 16 – на внутрішні міські дороги, вуличне освітлення. 46 мільйонів закріпили за комунальним транспортом. На ці гроші планують придбати 9 тролейбусів і 7 автобусів, плюс комплектуючі.
46 мільйонів – це більше, ніж в два рази менше, ніж потрібно для того, аби справді комунальний транспорт в нашому місті почав розвиватися. Нам необхідно у 2016 році закупити не менше, ніж 20, а краще буде, якщо 30 тролейбусів. Крім того, нам потрібно ще зремонтувати хоча б з десяток тролейбусів, які раніше поставлені були в 90-ті роки в парк електроавтотрансу. Окрім того, можна оснастити тролейбуси Wi-Fi інтернетом для того, щоб молодь почала користуватися більш активно цим транспортом. І потрібно також вирішити питання публікації розкладу в нормальному зручному форматі, як це робиться в Європі на наших зупинках.
Зараз комунальне замовлення дійсно 47 тролейбусів. Ми збільшуємо на 8 тролейбусів, буде 55 тролейбусів збільшено в першому кварталі комунальне замовлення. Яким чином? Збільшення водіїв. Зараз немає водіїв, і це сьогодні проблема керівництва цього підприємства, менеджменту підприємства. Вони повинні зробити таким чином, тому що все, що залежить від нас, це фінансування, все інше, ми все робимо. Ми подивимося, як буде у нас ситуація. Я думаю, що, скоріш всього, ми будемо додавати на це гроші.
30 мільйонів підуть на капітальний ремонт багатоповерхівок, плюс 2 мільйони для ОСББ. Чи відомо, які саме будуть будинки, у яких районах ремонтуватися?
Це питання зараз опрацьовується. 11 січня ми цю інформацію надамо депутатським комісіям на обговорення і затвердження.
Хто ж буде визначати, кому ж ці кошти будуть призначені? Тобто декілька будинків, у нас багато таких будинків. За яким пріоритетом будуть розподілятися ці кошти? І знову, хто це буде їх розподіляти? Тобто процедура <laughs> поки що не зрозуміла. Тоді давайте ми виділимо ще 30 мільйонів на будинки, які знаходяться на Луки, на Барановці, на Пришибі, які також є приватними будинками, але це одноповерхові, двоповерхові будинки, які люди побудували за власний кошт, а які не дісталися цим людям Яким не дала їм держава, а потім вони їх приватизували. Давайте їм надамо також 30 мільйонів на ремонт комунікацій, на ремонт дахів, на утеплення, таке інше. Тобто, ну, знов таки таке непорозуміння. Чомусь одним і двори, і стелі, і ремонт мереж, а інші не мають зовсім ніяких благ цивілізації.
На даний момент юридичної бази для того, щоб їм надати правильно юридично, у нас немає. Тому що вони не були колишньою комунальною власністю, так каже закон.
Перед голосуванням на сесії говорили про батьківські кошти на потреби шкіл.
Чи правильно я розумію, що проектом бюджету ми зробимо так, що можна буде розмір батьківських коштів зменшити на 50%? Мені можна назвати так або ні?
Те, що стосується 4 мільйони чітко на батьківські кошти, то це дійсно 30%.
Проголосували за головне питання засідання після півгодинного обговорення.
Голосуємо. Проект бюджету на 2016 рік з пропозиціями. В цілому. 37 за. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги.
Особливість бюджету 2016 року полягає у тому, що його затвердили без врахування трансфертів та субвенцій з обласної та державної казни.
Державний бюджет прийнятий 25-го, да, чи якого там вони вночі там приймали, чи вранку, зранку, да. Значить, по закону передбачено внесення змін у двотижневий термін. Тому ми повинні його опрацювати, тому що та сума, яка очікується від державного бюджету, вона десь буде 400 мільйонів, оскільки там є субвенції, пільги, субсидії, все, що передбачено по соціальному захисту. Тому це не наші повноваження, але держава їх здійснює, вона буде нам ці кошти давати.